Я можу сказати з великою впевненістю, що це найкраща ігрова мишка у 2025 році. Я можу сказати з великою впевненістю, що це найкраща ігрова мишка у 2025 році, тому що на даний момент я не зустрічав ще більш цікавіших і крутих мишок і по параметрах, і по комплекту, і по дизайну. Якщо ви регулярно дивитесь мій канал, то ви знаєте, як я люблю девайси і в плані мишок, і клавіатур. І от реально я їх протестив дуже багато. І в цьому році також було багато оглядів саме на миші. І мишка від компанії Lamzu, це Maya X з колаборацією aimlabs, реально дуже мене вразила. Тому сьогодні в цьому відео все в деталях вам розповім про плюси, про мінуси, ну і відповідно продемонструю, як працює дана мишка. На початку відео ви могли побачити процес розпакування, і він максимально приємний. Дуже преміальна коробка, відчуття від розпаковки дуже класно. Мені подобається, як Lamzu пакують свої девайси, і сам комплект він доволі багатий і якісний. Ось так відкривається коробка. У нас з одної сторони буде комплектація, з іншої мишка з приймачем. Кабель. Кабель в даній мишці теж дуже круто зроблений. Він паракордовий, тобто з тканини. Він має підключення Type-C, Type-A. Він дуже приємно відчувається в руках, він міцний, доволі еластичний. Під кутом у нас є роз'єм підключення до самої миші, щоб вам було зручно, щоб це якраз не заважало при роботі, коли на зарядці миша. Ну і відповідно через цей кабель ви можете підключати сам донгл. Мені подобається розфарбовка, колір кабелю в тон мишки. Не просто білий, не чорний, а саме в такий відтінок, як і миша. Додатково в комплекті також є ось така наклейка. Якщо ви хочете закрити низ корпусу, наприклад, якщо подивитись на низ корпусу цієї миші, то вона повністю відкрита. Якщо у вас є тварини, то туди трошки шерсті може набиватись, звичайно, все індивідуально, але при бажанні ви можете це наклеїти. Це, по-перше, типу і практичніше, і до дизайну теж додає такої більшої цікавості, тому що такий красивий градієнт, мені подобається, як це виконано, тому можете використати таку наклейку. У комплекті також є додаткові ніжки, вони тефлонові. Одні ніжки вже по комплекту наклеєні на мишці, і я вам скажу, що це дуже хороші глайди. По-перше, вони класно клеяться, по-друге, їх не потрібно розкатувати, одразу прямо із коробки миша ковзає дуже гарно. Причому це стосується навіть звичайного столу, якщо не використовувати коврик, миша теж їздить непогано. І глайди показали себе в роботі ну, от реально класно. Нема такого відчуття, що там миша як шматок мила слизького, мікроконтроль відчувається гарно, глайди в міру, так скажемо, по Силі ковзання, і при тому немає відчуття, що десь щось треться, і знову ж таки немає звуку шуршання миші, коли вона їздить по коврику. Гріпси — це теж окрема тема. Мені подобається дизайн і стиль взагалі гріпсів Lamzu. Вони достатньо товсті, щоб, знаєте, давати ефект, коли тримаєш мишу з гріпсами, вона відчувається міцніше. Ну і плюс додає дизайну. Можна наверх наклеїти і на бокові частини. В комплекті з мишею також є інструкція. Ось такий чохол, куди ви можете покласти свою мишу. Мені, наприклад, це дуже зручно, тому що я мишку часто ношу з собою, наприклад, в офіс і додому назад. Поклали, вона у вас не буде відповідно юзатись, не буде царапатись, і це реально плюс. Ну і плюс у комплекті є, звичайно, приймач. Це 8K dongle, куди ви підключаєте кабель і мишка конектиться до вашого комп'ютера. Зроблений він із пластику, але пластик такий дуже прикольний. Він буде практичний в тому, що на ньому не сильно видні царапини якісь. Він такий, знаєте, як із переробленого пластику зроблений. Відчувається і виглядає дуже прикольно. Вертаємося до самої миші. Дизайн миші, як сказав, мені дуже подобається. У неї класна симетрична форма з рівномірним горбом, з універсальним хватом мишка. І плюс до того дуже прикольно вона виглядає. По-перше, мені подобається градієнт, в якому виконана дана миша. Це такий бірюзово-чорний колір, якісно пофарбовано, виглядає реально це дуже красиво, навіть красивіше, ніж на відео. Вживу, ті, хто буде бачити цю мишку, ну і, звичайно, ви, і, наприклад, ваші друзі скажуть «Вау», тому що це реально такий витвір мистецтва. Якщо говорити про логотип, мені подобається, що тут з'явився логотип aimlabs, і я в попередніх відео про миші Lamzu казав, що тут щось не вистачає, пусте місце. І логотип якраз тут вписався гарно. Збоку є напис aimlabs, а тут напис Lamzu. Все лаконічно, я б не сказав, що це якось сильно виділяється, але при тому пасує, тобто є якась комбінація по кольорах. Коліщато зроблено в нас з силікону, воно зроблено такого сірого кольору, і це хороше рішення, тому що є миші, де коліщато, наприклад, білого кольору, то воно з часом жовтіє і заюзується. Тут не буде такої проблеми. І плюс сам силікон дуже гарний, він з часом не розтягується, і це теж дуже важливо, тому що в деяких мишках у мене таке було, причому не дешевих мишках, де силікон розтягувався і коліщато терло о корпус миші. Покриття практичне, миша тримається в руці класно, вона не слизька, навіть якщо у вас долоні спітніють, то вона швидко і висихає, в принципі, і вона не висковзує у вас взагалі з руки. Покриття тут матове, воно трошки таке може в міру шершаве, але більше мишка все-таки відчувається гладенькою. В плані практичності ви можете побачити, що на бірюзовому кольорі не видно якихось слідів, а на чорному трохи від пальців може бути видно. Збоку тут також. Не критично, я вважаю, що в цілому це дуже практично. Якщо ви наклеїте гріпси зверху і по боках, то відповідно проблема вирішується. Ну а тут нічого не видно абсолютно. Якщо говорити про нижню частину корпусу, як сказав, можна наклеїти наклейку, щоб не забивалося з якимось сміттям, шерстю, пилом.
Збірка миші на високому рівні. Миша не хрустить, вона не люфтить. От я можу при вас її трошки так пожмакати з різних сторін. Абсолютно все класно підігнано, пластик не прожимається всередину, немає протиснення біля кнопок, це також плюс. Миша не торохтить нічого всередині, ні енкодер, ні кнопки, ні акумулятор. Все зроблено достойно. Підгонка деталі теж на хорошому рівні, тому що кнопки теж підігнані гарно, енкодер не ходить з сторони в сторону, от реально все класно, просто не придертись. Глайди, то це окрема тема, і вони тут комплектні, дуже шикарні. По-перше, вони одразу наклеєні, я знову ж таки сказав, вони класно ковзають, і навіть якщо ви будете використовувати без коврика, вони, знову ж таки, не псуються сильно. Вони хорошої якості, достатньої товщини, вони виступають трошки вище за пузом самої миші, і це теж плюс. Ніде нічого не тре оцей пластик. І на перший погляд може здатися, що такі, знаєте, відкрите дно корпусу не практично в тому плані, що зламається, мишку ви там притиснете, насправді вона дуже відчувається міцною. І якщо тут натискати пальцями, нічого тут навіть не прожимається туди всередину. Максимально крута підгонка, є ребра жорсткості всередині, і також товщина пластику хороша. На нижній частині корпусу миші ми можемо побачити тумблер включення-виключення миші, on-off, воно підписано. Є в нас також переключення режимів DPI, кнопки натискаються приємно, тумблер спрацьовує гарно, чітко і пальцем легко це можна піддіти. Всередині, до речі, варто відмітити, що мишка зібрана теж і зроблена якісно, і навіть якщо перевернути на низ, вона виглядає дуже прикольно. Ось ці такі соти, плата чорного кольору, ну класно, продумана до дрібниць. З лівого боку на миші є індикатор стану миші, він не світиться постійно, то він вас не буде дратувати. Як сказав вище, підгонка кнопок тут також класна. Side travel тут мінімальний, він при кліку взагалі не відчувається. Підгонка кнопок на такому рівні, що ніде нічого не стукає, не треться об цю частину корпусу кнопки. Спрацьовують максимально чітко, немає відчуття, знову ж таки, що така кнопка, знаєте, розбовтана якась, є в багатьох мишах такий ефект. Але тут, знову ж таки, цій миші pre-travel взагалі немає, post-travel мінімальний і він теж не відчувається. Теж показую вам. Дивіться, натискаємо на кнопку, і воно зразу спрацьовує. От буквально чітко. І це говорить також про хороші перемикачі, а вони тут класні, ми зараз про них поговоримо. І про те, що pre-travel немає. От тільки натиснули, вже спрацювало. І дуже чіткий клік. Якщо post-travel, ну от він невеличкий. Ну, знову ж таки, switch спрацьовує, і post-travel цього не буде відчутно. От реально, ви от клікайте швидко отак.
Вона не торкається низу корпусу і не стукає відповідно. Ну, він взагалі не відчувається. Сам клік дуже чіткий, тихий, приємний. Мені подобається звук миші, мені подобається, що вона реально дуже тихо працює, навіть якщо ви інтенсивно клацаєте. Якщо ви там любите навіть прям сильно стукати пальцями по миші, то все одно вона тихо працює. І це реально плюс. Нема такого гримання, немає дребіжання по корпусу. Ну, от мене це ж також здивувало. Коліщато в даній миші мене також порадувало, тому що воно теж має дуже приємний хід, воно приємно скролиться в обидві сторони. В багатьох мишах є така проблема, що в одну сторону скролиться тихо і по одному, в іншу сторону сильніше по гучності, і трошки такий звук не такий і відчуття не таке. Тут чіткі відсічки в обидві сторони, вони середньої вираженості. Я би не сказав, що коліщато крутиться тяжко, воно доволі плавно і легко крутиться, з приємним звуком і з приємним натиском. Він теж доволі тихий. В кінці відео буде клік-тест всіх кнопок цієї миші. Коліщато однозначно зачотне, воно реально дуже класне. Плюс мені подобається його висота виліту з корпусу. Є миші, де воно сильно глибоко посаджене. Мені це не подобається, тому що ви, ну, скажімо, не той контроль. Тут контроль дуже хороший. Бокові кнопки не мають ні пре-тревелу, ні пост-тревелу. Теж вони чіткі в натиску, доволі тихі, ну і трошки голосніші від основних кнопок, але натискаються дуже-дуже приємно. В глибину корпусу туди вони не прожимаються, відповідно, теж, і немає відчуття, що вони такі, знаєте, теж розбовтані. Характеристики у даної миші не менш цікаві. Ну, по-перше, це топовий сенсор PixArt 3950 з роздільною здатністю до 30 тисяч DPI. Якщо говорити про роботу від акумулятора, то це до 80 годин. Миша буде тримати вам спокійно близько 10 днів користування інтенсивно, а то і більше. Важить дана миша 47 грамів. Це не є найлегша миша з Lamzu, там є у них ще інка, яка важить 40 грамів, вона ще легша. Але все ж таки Lamzu Maya X, вона дуже легка, і це ультралегка миша, яка просто в руці практично не відчувається. Вона реально дуже приємна, легка, рука не втомлюється. Форма універсальна, що можна пробувати різними хватами. Мій улюблений і найзручніший хват – це долонний, іноді може пальцевим, коли там трошки десь рука втомилась, якщо багато працюю. І відповідно, якщо для геймерів, то можна пробувати різними хватами, навіть тим самим кігтем. Залежить від розміру руки, ну і вашого стилю. Якщо говорити про розміри миші, то вона середня, вона не є міні, вона не є якась велика, от прям гарно вони вгадали з розмірами миші. Всередині у нас також є Nordic 52840, IPS у миші 750, акселерація 50G, ну а частоти від 125 до 8000 Гц. З переваг даної миші також варто відмітити, що вона підтримує софт. Ви можете встановити програмне забезпечення як на Windows, так і на macOS.
Прямо з сайту або навіть скористатись веб-режимом. Тобто, перейшовши просто в Chrome або в іншому браузері, ви можете попасти в налаштування до своєї миші. Якщо говорити в цілому про начинку миші, то вона реально класна. І топовий сенсор, і хороший акумулятор, і класні перемикачі Omron, і енкодер власного виробництва Lamzu. Тому технічно вона також гарно збалансована.